Всім привіт! Як же давно ми з вами не говорили про пусті баночки. Минуле відео я знімала чотири місяці назад на своїй старій квартирі, і з того часу в мене назбиралася доволі таки пристойна кількість банок. Проте під час переїзду до іншого міста частину з них я втратила, але що маємо, те маємо. Ось у мене повна коробка, і ми сьогодні будемо її розбирати. Давайте, напевно, почнемо із догляду за тілом. У мене тут догляд за тілом від Rituals. Скажу відразу, що я повелася на рекомендації із Тіктоку і вирішила собі купити відразу набір. Ну як купити? Я попросила цей набір на своє день народження, яке було ще у вересні місяці. Проте деякими продуктами з того набору я кор-, я користуюся до цих пір. Пояснюю. Для мене Rituals – це не просто продукти на кожен день. Я їх використовую тоді, коли мені хочеться максимально розслабитися, провести день для себе, такий спа-день. Продукція Rituals не є дешевою, і мене жаба душить від того, що всі ці продукти закінчаться за місяць. Набір складався із пінки для тіла, scrub, крему і спрея для тіла та волосся. Пінка і scrub у мене закінчилися, кремом і спреєм я користуюся до цих пір. Я не знаю, як правильно описувати аромати, але це щось таке, не знаю, неймовірно ніжно-квіткове, цитрусове, мильне. Це, до речі, спрей для тіла і волосся. Взагалі, ті, хто користувалися продукцією Rituals, погодяться зі мною, що вся їхня лінійки, всі їхні лінійки пахнуть просто неймовірно. Я не знаю, як вони це роблять, але я не зустрічала жодної людини, яку б, яка б не любила ці аромати. Коли видавлюєте пінку, вона має спочатку гелеву текстуру, яка потім перетворюється на пінку. Цікаво таке. А щодо запаху, запах буде стояти на всю ванну кімнату, проте на тілі він тримається недовго. Звичайно, якщо користуватися всією лінійкою, пінка, scrub, крем і спрей, то запах тримається набагато довше. Я можу рекомендувати Rituals, якщо ви собі хотіли і думали над покупкою даної продукції, рекомендаціон. Риба шукає де глибше, а Ілона де дешевше. Як я вже згадувала раніше, продукція від Rituals не є бюджетною, і я знайшла чудову альтернативу пінки від Rituals. І ні, це не пінка від Below за двісті вісімдесят гривень.
Скільки?
Це пінка від Dove, яка коштувала на момент покупки вісімдесят гривень. На відміну від Rituals, Dove видавлюється уже як пінка мус і мені нагадує консистенцію такого ніжного суфле. Звичайно, запах в неї не такий інтенсивний, проте за цю ціну вона мене абсолютно повністю влаштовує. Тому, якщо ви шукаєте бюджетну альтернативу дорогим пінкам для душу, я можу рекомендувати Dove.
Наступна позиція – це скраб від Rituals. Скраби в них мають хороший склад, вони мають дрібні частинки, які не травмують шкіру. В складі в основному олійки і, звичайно, після використання на шкірі буде залишатися такий, така легенька вуаль із цих олійок, але вона не занадто жирна. Можливо, не всі оцінять такий фініш після скрабу, проте мені подобається. Шкіра дуже м'ягенька і зволожена. І дуже часто я не використовувала додатковий зволожуючий крем, тому що шкіра і так м'ягенька. Вердикт. Вся продукція від Rituals мені сподобалася, я буду пробувати нові аромати. Я читала відгуки, що дуже класний запах має червона лінійка. У мене була біла, зелена. Мені дали в подарунок деякі продукти із жовтої лінійки. Я хочу спробувати червону. Говорили, що червона пахне просто неймовірно. Наступна позиція – це олійка шипшини від The Ordinary. Для кого і для чого? Вона підходить для втомленої вікової і сухої шкіри. Що вона робить? Підвищує пружність, еластичність шкіри, непогано зволожує. Дуже часто вона мені заміняла зволожуючий крем у моїй вечірній рутині. Також я її використовувала як олійку для губ і замість крему для рук. Я робила те, що обіцяла. Як бачите, я її не зовсім до кінця закінчила по одній простій причині. У неї вийшов термін придатності. Коли я її купила, вона мала такий яскраво оранжевий колір. Ну а зараз це прозора рідина з, знаєте, таким неприємним запахом старої олії, тому вона йде в смітник. Остання баночка від The Ordinary на сьогодні – це мигдальна кислота. Ця кислота має антибактеріальні властивості, вона має невелику молекулу, за рахунок чого не проникає глибоко в шкіру, тому відлущення буде дбайливим і м'яким. Ця кислота підійде для власне чутливої або сухої шкіри, яка схильна до акне. Засіб у непрозорому пакуванні через світлочутливість мигдальної кислоти. Продукт має злегка маслянисту текстуру, але швидко вбирається і не залишає жирного блиску. Користувалася я нею один-два рази на тиждень у вечірній рутині. І тут варто сказати, що не потрібно очікувати моментального ефекту від мигдальної кислоти, тому що вона має дуже м'яку дію, тому ефект буде приблизно через місяць. Тут, до речі, десять відсотків мигдальної кислоти. Чи буду я купляти цей засіб знову? Ні, не буду, тому що на ринку є набагато кращі продукти, які я хочу спробувати. Наступна позиція – це сироватка із вітаміном С від бренду Sunday Riley. Тут п'ятнадцять відсотків стабільного вітаміну С, якщо бути точнішим, ті ейч ді аскорбат. Це високостабільна форма вітаміну С, яку вважають найкращим аналогом L-аскорбінової кислоти. Ця форма вітаміну С не подразнить шкіру і не зробить її реактивною. Вона є ідеальною для вікової шкіри та й, в принципі, для всіх. Засіб має приємну кремову текстуру із злегка помітним ароматом цитрусових. Для мене в ньому немає жодних мінусів, крім його ціни. Бренд Sunday Riley не є бюджетним, саме тому я купила мініатюрку вітаміну С. Якщо ви шукаєте стабільну форму вітаміну С, хороший продукт і хочете потратити гроші, Рекомендую. Наступний бренд ви могли бачити у всіх рекомендаціях, але не в моїх. Pyunkang Yul. У мене є бар'єрний крем і тонер. Почнемо, напевно, із крему. Крем має легеньку текстуру, він непогано зволожує, проте на моїй шкірі, у мене комбінована шкіра, він лягає якоюсь плівкою і взагалі не поглинається. Він дуже добре розмащується по шкірі, доволі таки економний у використанні. Я його закінчила, як бачите, використовувала в основному на вечір, тому що все те, що мені не підходить по текстурі на день, я використовую у вечірній рутині. Ну, так мені зручніше. Виробник вказав, що цей крем зволожить, заспокоїть і ще відновить захисний бар'єр шкіри і заплатить всі твої кредити. Насправді, єдина дія, яку я помітила, це те, що він непогано зволожує. На цьому, в принципі, все. Чи буду я його повторювати? Звичайно, що ні. Даний бренд у своїх формулах використовує мінімум інгредієнтів і притримується принципу Skincare Diet, тому склад продукції бренду має від десяти до п'ятнадцяти інгредієнтів. Основним інгредієнтом цього тонеру є екстракт кореня астрагалуса, і я чомусь зразу згадала надп'яткову кістку, яку ми вивчали на анатомії. Але якимось чином ця сироватка мені сушила шкіру. Я намагалася довгий час її приборкати, пробувала використовувати на суху і на вологу шкіру. Все одно результат був однаковий. Шкіра була суха і стягнута. І все, що не підходить мені, підходить моєму чоловіку. В нього жирний тип шкіри. Йому ця сироватка настільки сильно сподобалася, що він попросив мене замовити більшого розміру. Наступний бренд став моїм улюбленим, і це Beauty of Joseon. У мене є декілька продукцій. Перше – це тонер, сироватка і бальзам для очищення. Почнемо із бальзаму. Добре очищає, не сушить, не має запаху, має приємну текстуру. В складі є рисовий екстракт, екстракт вівсянки і олійка рисових висівок. Ви його могли бачити у моїх рекомендаціях, і він справді вартує всіх хороших слів і вашої уваги. Тому, якщо ви шукаєте хороший, недорогий очищаючий бальзам, я можу рекомендувати ось цей. Наступне тонер есенція на основі кореня женьшеню. В складі є комплекс із екстракту калусу женьшеню, екстракту ягід і кореня женьшеню. Також є фільтрат ферменту лактобактерій. Основа цього тонера складається із вісімдесяти відсотків води кореня женьшеню, який запобігає пігментації, сприяє гідратації і отримує, утримує вологу шкіри протягом тривалого. Крім того, він містить два відсотки ніацинаміду, який контролює вироблення шкірного сала, і нуль цілих нуль чотири відсотки аденозину із гліцерином, які дуже добре зволожують шкіру. Знаєте, недаремно цей бренд зараз у всіх на слуху, тому що вся продукція справді варта уваги і вона робить те, що, те, що і повинна робити. Тому якщо ви шукаєте хороший тонер, я однозначно можу рекомендувати Beauty of Joseon.
Сироватка із женьшенем і муцином равлика. Женьшень має протизапальні і антиоксидантні властивості, які допомагають захистити шкіру від вільних радикалів. Муцин в складі допомагає відновити і рега... Окрім того, муцин равлика буде підвищувати еластичність шкіри, буде сприяти регенерації та добре зволожувати шкіру. Відновлююча сироватка робить свою роботу на всі сто відсотків. Я можу її точно рекомендувати. В даного бренду є дуже багато сироваток з ніацинамідом, у мене там ось показую, скільки їх тут є. І, звичайно, мені це все хочеться спробувати. Також на днях в мене має закінчитися сонцезахист, це вже моя друга чи то третя баночка, не пам'ятаю, де, деякі з них я загубила під час переїзду сюди. Так ось, як вам ідея, щоб я зробила огляд всього бренду? У мене є один, два, три, чотири одиниці товару, які, про які я можу розказати більш детальніше. Також в мене є список тих, тих товарів, які би я хотіла спробувати від даного бренду. Напишіть, як вам ідея. Цей бренд зараз на слуху, тому я хочу розповісти про нього більше, тим паче, що він мені дуже сильно сподобався. Цей TikTok на мене погано впливає. Дивіться, що я купила. Знаєте, кожен поважаючий себе блогер-інфлюенсер у своїй evening skincare routine, і не тільки skincare routine, показував цю зубну пасту. І я дуже довго думала, пробувати її, купляти чи не купляти, але її було настільки багато, що коли я зайшла в T K Maxx, ця зубна паста мініатюрка була на знижці, я думаю, о, маленька паста на знижці, чому б не спробувати. І я не розумію, в чому, чому її так багато хто показує, багато хто рекламує. Як на мене, це звичайна зубна паста, вона не дуже добре піниться, має приємний аромат. Я не знаю, що ще сказати. Чи буду повторювати? Ну, скоріше за все, ні. Тому що я не побачила жодних переваг. Не знаю. Ціна, до речі, за цю мініатюрку я заплатила два фунти. Якщо зараз фунт по сорок три гривні, це вісімдесят шість гривень за ось таку, скільки тут е, мілілітрів? За двадцять п'ять мілілітрів, вісімдесят шість гривень. Порожні баночки на сьогодні закінчилися. Такий вийшов огляд. Напишіть, чи користувалися ви чимось із перечисленого сьогодні чи ні. Якщо так, які ваші враження? Мені буде цікаво почитати. Рубрику «Порожні баночки» я планую зробити постійною. Сподіваюся, ця ідея вам сподобається. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу активність, дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитеся мене. Сподіваюся, це відео було корисним. І не забудьте написати, як вам ідея стосовно огляду бренду Beauty of Joseon. Ще раз всім величезне дякую за перегляд, бережіть себе, побачимося в наступному відео.